Вітаю вас, друзі! Послухайте і здогадайтесь, куди ми сьогодні вирушимо. Стоїть великий світлий дім, десятки тисяч книг у нім. Всі на світі книжки має, на поличках їх тримає. Тихо там себе веди, прочитав – на місце поклади. Здогадалися? Я запросила вас до бібліотеки і хочу познайомити із мешканцем бібліотеки. Спробуйте здогадайтесь, хто це. Бачити – не бачить, чути – не чує. Мовчки говорить, дуже мудрує. Часом захоче – правди навчає, іноді бреше, всіх звеселяє. Будемо, діти, з нею до віку жити, дружити. Хто ж то такая? В світі щаслива, мудра, правдива і жартовлива. Як не вгадали, стану в пригоді. Річ коротенька, книжка, та й годі.
Вітаю вас, малята! Я із задоволенням розкажу про своїх друзів. Вони знають безліч цікавого і зможуть відповісти на всі питання.
Дякуємо за запрошення. А сьогодні на згадку про нашу зустріч ми з малятами подаруємо вашій бібліотеці книгу.
Пластилін для обкладинки я взяла помаранчевий. Аркуші зробимо з білого. А написи на обкладинці зробимо із жовтого пластиліну. Візьміть великий шматок помаранчевого кольору, сформуйте спочатку кульку, тепер розплющіть в плаский прямокутник, нерівні края обріжте стекою. Беремо пластилін білого кольору, розминаємо, надаємо пальцями форму кубика і теж трішки сплющуємо. Края так само обрізаємо стекою. Надаємо форму прямокутника. Готовий білий прямокутник розташуємо всередині обкладинки. Від жовтого пластиліну відокремлюємо два маленьких шматочка. Перший скочуємо в кулю, формуємо стовпчик і поверх обкладинки робимо напис. Другий шматочок ділимо навпіл і скочуємо два тоненьких стовпчика. Теж приклеюємо на обкладинку. Подарункова книга готова.